Військові, які отримали поранення під час служби, можуть розраховувати на грошову допомогу, розмір якої визначається залежно від певних обставин. Яка може бути сума допомоги військовим та від чого це залежить? Докладніше далі. Сума виплат визначається залежно від ступеня інвалідності або часу та обставин її отримання. Скажімо, якщо військовий отримав інвалідність другої групи під час бойових дій, він може отримати 776 тисяч 700 гривень. У випадках, коли інвалідність спричинена хворобою або нещасним випадком під час служби, сума допомоги може становити 233 тисячі 10 гривень. Якщо захисник отримав травму, але не має інвалідності, а лише частково втратив працездатність, після проходження медико-соціальної експертної комісії він може отримати до 181 тисячі 230 гривень. А для строковиків, які зазнали травм під час несення військової служби, та військовозобов'язаних і резервістів, які були призвані на збори чи проходження служби у резерву, сума виплати може складати 129 тисяч 450 гривень. Зазначається, що інвалідність не обов'язково може бути спричинена пораненням під час виконання бойових завдань. Також військові мають право оскаржити рішення військово-лікарської комісії у суді, якщо вважають його помилковим.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.